Всім привіт, з вами Пікачу345. І та, я змінила скін. Тепер в мене не скін, якби. В мене не скін, не крапочки, який був. У мене інший скін. Ви замітили. Я тут зараз. О, до речі, подивіться, що тут ще є. Тут ще щось додалось. О! Paint Workbook. А, це домалювання. І та я тут якщо що з покемоном нам, з модом на покемонів, з модом на перетворення. І тепер беру ще ті всі листочки. Спеціальні. О, там Пікачу! <laughs> Лунний камінь. Тепер я хочу ще дістати ще на всякий. Тож мені це ще пригодиться. Одразу Пікачу. Він зловиться, це точно, бо це ж мастер був. Що ви мене чуєте? Я стараюсь говорити повільно. Тож мені це пригодиться, щоб я не заїкалася. Пікачу. Що це викинула? Пікачу краще отут буде. Я одразу почну добувати. Так, це Зубат, бінго! Я вже знаю багатьох покемонів. Там Баттерфрі. О, ні. Цей покемон небезпечний. Я зараз добуду дерево. Цей Зубат забув. Працівника.
Oddish!
Ти не офигел? Одіш. Чармандер. Чармандер, стій. Чому ви мене б'єте? Ти до мене вообще пристався. Та пішов.
Oddish!
Та пішов. Блін, вбив, зараза. Це нормально дерево добути. Пробачаюся. Одіш. Я капець налякалася того Одіша.
Чому він такий сильний? Ви не знаєте, чого Одіш такий сильний? І там мені треба тихенько вже перших мобів діставати якось, не перетворитися. І так, оцей пульт, який тут зараз бачите в мене в інвентарю, його можна із креативу взяти і можна за допомогою спеціальної команди видати. Я її не можу вам показати, бо я не знаю команди. Я собі видати. Сніжка. Сніжки. Так, я тікати краще, пішли вони всі куди подалі. Ну, ще й цей лід дурацький. Ну він мене сповільнює. Отак буде трохи пошвидше. О, ні, там знову Одіш. Краще, я боюся Одіш тепер. Ти спокійно дерево добути. Що мені не переслідувати? Я вже боюсь трохи о тих, ті, хто б'ються.
Charmander!
Ну, лише захочу мене вдарити. Я нічого не зробила. Це якось дивно. Мені треба швидше скрафтити все. І піти куди подалі. У мене є вже сахарний тростник, як він там називається по-українськи. Ну, я не знаю, що я тому що зробила. О, село! Так різко! Що головне, швидко знайшла його. Заберу, одна хтось. Привіт, селяни! Тут хтось є. Покемонів. І так. Тут домик. Я тут закрилася подальше від тих покемонів. Зараз Пікачу викличу. Візьму одразу покебол.
Pikachu!
Його. Маю Пікачу. Маю і покемона першого. Я зловила креативі. Давай, Пікачу. Пікачу. Хто любить покемонів, пишіть в коментарях. Звісно, що вам це відео зайде і та продовження серіалу вийде. І точно не сьогодні, може завтра. Я вже не знаю.
Ну, точно не сьогодні. Ви проголосували за те, що я перервала цей серіал, ну я так і зробила. Перервала його. Бо власне це голосування було тут по всім. Було це голосування було. Ну, чи ви що вибираєте, чи що перервати цей серіал про тих драконів? Чи ні? Ви проголосували за те, щоб я перервала цей серіал. Ну я так і роблю. Я хвилину я тут шукаю. А де Пікачу? Ось де ти? Я тебе вже почала лякатися. Я не злякалася, тому що не пропав. Ух ти, прикольний домик. Це хіба домик бібліотекаря. Давай доганяй Пікачу. Баттерфрі. Пікачу! О, ти там сидиш? Пішли краще в тепло. Тепло. Пікачу. Ось де ти. Баттерфрі. Давай, забігай в тепло. Пікачу. Пікачу. Не хоче забігати, добре. Що це Баттерфрі приручається ультраболом? Окей. Ух ти. Давай, давай, Пікачу. Давай додому. Давай додому. Не хочу. Так. Це я їх не буду бити, бо вони продовжують стопудово сильнішого покемона, то воно не за швидкість. Пікачу. Чому так лагає Майнкрафт, не знаєте? Я його не вдарити, бо це мене хочуть зробити. Мені це не потрібно, бо я не хочу, щоб мій власний покемон бив. Поставлю собі точку спавна. Пікачу, де ти? Ось де ти. Тепер треба крафтити перші предмети.
Пікачу!
Так, Палочки. Я не маю дерев'яних. Палочок замало трохи. У нас ще 30 досок є, так що спокійно. Ну, зараз поставимо. Тут буде верстак, а він не ставиться. Ну тоді ставлю, не знаю, отут от. О, пензлики. Крафтити.
Пікачу!
Я не знаю. Того всього. Так, вже почало темніти, так що, Пікачу, давай додому. Так, що лягаємо спати. Блін, це на повністю настало. Буду так тільки поки не буде Пікачу. Чого ти не заходиш? О, нарешті. Я спати. Пікачу, чого ти не зайшов? Так, до сих пір. Тут цілу ніч стояв. Не було холодно? Тут провірити якомусь з мобів. Чи я мушу бити моба? Але Пікачу трохи я не буду в нього перетворитися. Не зможу. Він мені просто не відкриється. Я трохи вам не показувала, як мобі перетворюються. Давай, давай. Ого. О, ні, я туди не піду. Навіщо це? Де Пікачу? Пікачу. Ось де ти, не лякай мене. Та це Пікачу. Ого, який дім. Який доміна. Великий сундучок. Картопелька. Це пригодиться. Ось які тут дуба. Просто їх от всіх сюди поскладати. І буду мати знову 14 дуба. Ого. Вау.
Пікачу!
Так, обережно, тут багато. О, крапочка. Пробач, котику, мені тут придеться вбити. Акула. Є в нас тут Його захистить Какуна. І Какуна розвивається. Лякав мене. Пікачу мій любенький. Любимий покемон. І так, пишіть в коментарях, який ваш любимий покемон. Бо мені, якщо чесно, всі подобаються покемони. Всі. Бульбазавр, Чикоріта. Ендермен. Ну, можна в очі дивитись. Дивися. Тут скільки. Вона офігела? Пікачу, ти де? Я знову подивилася йому в очі. Злякав мене. Та ви офігели? Ну, я не вилізу з цього дому. Добре, всім па-па. З вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па.